Поряд із тим, майбутній радник Дональда Трампа закликав Україну піти ва-банк і знизити мобілізаційний вік. Майк Волц вважає, що це дозволить залучити сотні тисяч нових військових та стабілізувати лінію фронту перед переговорами. За його словами, українці просять увесь світ піти ва-банк заради демократії, тому потрібно, щоб і українці пішли ва-банк, тобто знизили мобілізаційний вік з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років.
І навряд чи будуть знижувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти, вважає колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. На його думку, немає обґрунтованих причин для такого різкого рішення, тому донести до народу таке рішення буде неможливо, вважає Кулеба. Проте, каже, часткове пониження на один-два роки цілком можливе.
Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, доєднується до нашого ефіру. Поговоримо з ним про людей вісімнадцяти років більше і глибше. Пане Дмитре, вітаємо вас. Доброго вечора.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякуємо, що відгукнулися. Пане Дмитре, от е, таке у нас поляризоване суспільство. Одні молоді хлопці за власним бажанням мобілізувалися, вступили до лав війська, інші займаються незрозуміло чим посеред столиці, зупиняють рух транспорту, зброя вдома і так далі. Е, чому це так, якщо вважати, що навіть вже ж більше десяти років триває війна, і на ваше бачення, чому українське суспільство саме таке?
Ну, тут варто говорити, що не ці основні злочини цих молодиків. Молодики позиціонують себе як росіяни, правильно? Він е, вихваляється цим, він йде і наспівує мотив відомої пісні. І в мене запитання, чому він досі не депортований на територію, відповідно, країни-окупанта? Що він робить в Україні? Ідентифікує себе як росіянин вперед, в Росію. Чому змовчить Служба безпеки України? Зауважте, є такий ганебний випадок, коли тато, який воює на фронті рішенням українського суду, заплатив штраф за свого сина, вояк Зе Се У. А тут тато якось виводять з тіні. Чому тато не відповідає за виховання? І чому тато разом з сином не депортують в Росію? Причому тато одного з них, він, якщо вірити інформації, він йшов на колаборацію з російськими окупантами. Запитання до Служби безпеки України, а що взагалі відбувається? Чому Нацполіція займається цією справою? Обшуки проводить, кастети, це все добре, тут питання ідеології.
Чому не порушено кримінальне провадження за фактом наруги над державним символом? Є конкретна кримінальна стаття. Ви почули це від Нацполіції? А нас запевняють наразі те, що авто було орендовано. А взагалі молодики ніхто, вони навіть не мажори, ці молодики топтали український прапор. Питання вже і до Нацполіції, де кримінальне провадження по цій статті. Тато заніс гроші. Якщо тато вирішив питання з мусорами, називаємо речі своїми іменами, то тут має бути вже Д Б Р в курсі цієї теми. І у Д Б Р має виникнути питання до правоохоронних органів, а чому вони не порушили кримінальне провадження за фактом наруги над державними символами? Тобто комплексне питання, а нас намагаються переконати, що ніхто вулицю не перекривав, авто орендовано, а хлопці взагалі білі і пухнасті. Ну трохи сечі вдарило в голову. Розумієте, в чому у нас намагаються просто заколисати, спустити на гальмах цю справу? Так от я прошу телеканал Київ взяти під свій контроль цю ситуацію. Я ще раз пояснюю, чому немає кримінальних порушень за фактом наруги над державними символами.
Цікаве питання. Будемо за ним слідкувати, так, за, можливо, розширенням переліку е, статей, які можуть інкримінуватися за цим е, ганебним фактом.
Більш ніж цікаво.
Пане Дмитре, але ж е, отака молодь, чи потрібна вона в лавах Збройних сил України?
Ще раз підкреслю, ця от молодь, от цей конкретний, він ідентифікує себе як росіян. Відповідно, він або відразу е, перейде на той бік, або користі від нього не буде. Але молодь вісімнадцять років, давайте говорити про те, що, я ще раз я підкреслю, це була не ініціатива Байдена. Помилкове е, враження, коли, знаєте, намагаються чисельні експерти просунути тези, адміністрація Байдена – це одне, адміністрація Трампа – це зовсім інше. Ви подивіться на синхронність заяв і адміністрації Байдена, і новообраного президента з приводу зниження мобілізаційного віку. Держсекретар Кірбі, заяви, діючий держсекретар. Він виходить і говорить, ми передали Україні всі вундервафи, які ви просили, еф шістнадцять, Атакамси, танки Абрамс, Хаймерси. Є зрушення якісь? Ви вийшли на лінію держкордону дев'яносто першого року? Ні. А чому? А тому, що ви не знижуєте мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Тобто створює фактично дипломатичну пастку е, українській стороні, коли жодне з рішень української сторони не буде нас задовільняти. Пояснюю чому. Е, Ці заяви були зроблені постфактум після заяв першої посадової особи, а саме президента України Зеленського, який заявив про те, що Україна в цьому питанні проявила свою суб'єктність, не піддавшись тиску країн Заходу. Більше того, президент говорив про те, що немає сенсу знижувати мобілізаційний вік, бо, відповідно, ті чотирнадцять додаткових бригад їх не буде чим оснастити. Тобто питання матеріально-технічного забезпечення. Правильно? Це цитата президента. І що Кірбі постфактум говорить? Він говорить, якщо питання стоїть тільки в навчанні і оснащеності, ми беремо на себе зобов'язання. Тобто фактично перебиває ці аргументи української сторони. Це Кірбі, це діючий наразі представник діючої адміністрації. Тепер давайте подивимося на заяви вже представника новообраного президента Сполучених Штатів. На чому він артикулює? Так само, фактично змушуючи Україну або дати чітку відповідь щодо зниження мобілізаційного віку, або відмовитися. Якщо ми даємо позитивний, е, е, позитивну відповідь на пропозиції Сполучених Штатів, тоді а. Українській офіційній владі прийдеться пояснювати, чому ми відмовилися від попередніх заяв Міністерства закордонних справ України з цього приводу і, відповідно, президента України Зеленського. Друге, це, відповідно, викличе соціальну напругу в українському суспільстві. Якщо, відповідно, не робимо цих кроків, Сполучені Штати отримують аргумент заявити, так, а вибачте, а який сенс нам вам допомагати, якщо ви не йдете в ва-банк? Тоді ми не підемо в ва-банк в питаннях військово-технічної допомоги, а будемо шукати компромісів з російською стороною. От чому небезпека. Але головне, колеги, це маніпуляції американської сторони. Інформаційні технології. Мовою професіоналів це називається активні операції в інформаційному просторі з метою формування повістки дня. Поясню, про що йде мова. Нас змушують воювати фактично калькою Другої світової війни, тобто мірятися з Росією людським ресурсом, мобілізаційним ресурсом. Але Сполучені Штати чомусь не говорять про те, що мобілізаційний ресурс України три і п'ять мільйонів, навіть якщо ми знижимо до вісімнадцяти років, максимум чотири. У росіян дванадцять-п'ятнадцять, це мінімум. Відповідно, навіть якщо будуть вісімнадцятирічні, навіть якщо сімнадцятирічних ми заберемо, на кожного українського захисника буде чотири окупанти.
Це дасть нам якусь перевагу. Чому про це ніхто не вийде і нормально не пояснить тим же нашим е, американським партнерам? Що війна двадцять першого сторіччя, яка наразі розгортається на теренах, триває три роки на теренах України, це війна технологій, війна двадцять першого сторіччя. Відповідно, українська сторона може отримати перевагу лише за рахунок технологій. Надайте нам доступ до технологій, високотехнологічне озброєння і технології з виробництва цього озброєння. І ми утримуємо російських окупантів. Три роки росіяни не можуть вирішити навіть тактичного рівня завдань виходу на адміністративні кордони Донецької і Луганських областей. Це без проведення відповідно додаткової мобілізації, зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років. Але чому це не пояснюють українські ем зе ес? Чітко і зрозуміло. І головне, чому не акцентують увагу на тому, що Україна на перших шпальтах, на перших місцях, перепрошую, з рівня смертності, правильно? Статистика. І, на жаль, на останніх місцях щодо народжуваності. Ми вимираюча нація, розумієте? А вісімнадцять двадцять п'ять – це генофонд нашої нації. Стоїть питання збереження генофонду, самоідентичності нації. Я буду казати жорсткі речі. Ми старіюча нація, вимираюча нація. І якщо зараз кинути в горнило війни вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних, не москалі, а ми постанемо перед питанням, що відповідно для української промисловості ми змушені будемо масово завозити джамшутів і інших представників середньоазійських країн, щоб заповнити вакансії. Це перше. Друге, а що буде з нацією? Укра... Тобто, хто буде відповідно відповідати за генофонд? шістдесятирічні? От вам відповідь на питання. Це комплексне питання. Нас змушують фактично поставити на одні терези питання нації, тобто їм можливості існування в майбутньому. От про це мова.
Тут просто ще цікавий аспект, пане Дмитре, що Дональд Трамп казав, що припиню цю війну, бо гинуть сотні тисяч людей в цих, в цій різанині, а потім говорять про мобілізацію вісімнадцятирічних його в команді. Це ще...
Абсолютно. Оце про це і мовиться. Тобто це примус, давайте називати нарешті речі своїми іменами. Це примус сісти за стіл перемовин. Тобто Сполучені Штати здійснюють одночасний тиск як на Росію, це ми бачимо, власне, ті санкції проти тіньового флоту, правильно, та інші кроки як діючої адміністрації, так і новообраної. І, відповідно, одночасний тиск на Україну, оця риторика знижуйте, йдіть ва-банк. Куди йти ва-банк? Поставити на межу виживання українську націю? Давайте підемо ва-банк.
Цікаві думки. Дякую вам за них і за те, що знайшли можливість поговорити про цю важливу і кричущу ситуацію. Тим не менш, пане Дмитре, вдячний, що доєдналися. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, доєднався до нашого ефіру.
Дякую вам.
Поговорили про українську молодь, яка зараз вісімнадцятирічна має змогу мобілізуватися за власним бажанням. І, зрештою, є такі приклади в українському суспільстві, а є навпаки, коли це все дуже далеко, а ще й з підтримки ворожої пропаганди і загалом, загалом ворожої повістки дня. Така ситуація.